Коли за однією людиною стежили так, ніби йшлося не про чинного главу держави, а про ключову ціль спецоперації світового рівня. Де спить, що їсть, як пересувається, що носить і навіть які, здавалося б, дрібні побутові звички можуть стати вразливим місцем. План під кодовою назвою «Операція Абсолютна рішучість» остаточно затвердили на початку грудня. За даними журналістів, до нього готувалися місяцями, проводили тренування, моделювали сценарій, а для відпрацювання маршрутів проникнення навіть створили точну повнорозмірну копію укриття Ніколаса Мадуро в Каракасі. За словами американських посадовців, у повітрі одночасно діяло понад 150 літаків-бомбардувальників, винищувачі та розвідувальні борти. Операція тривала в умовах максимальної секретності. Ключові деталі вперше публічно підтвердив Марко Рубіо в ефірі програми This Week на телеканалі ABC. Він наполіг, дозвіл Конгресу не був потрібен, оскільки це не вторгнення, а операція з арешту. За його словами, підозрюваного затримали на території Венесуели агентами ФБР, зачитали права і вивезли з країни.
They should read this indictment.
Ця людина протягом останніх 15 років свого життя робила проти Сполучених Штатів.
They should read what this man did for 15 of the last 15 years of his life against the United States, him and his wife. He was arrested.
Він її, його дружина.
Obviously, this is not a friendly territory.
Його було заарештовано.
So in order to arrest him, we had to ask the Department of War to become involved in this operation.
Очевидно, це була недружня територія. Тому, щоб здійснити арешт, нам довелося залучити Міністерство війни.
The Department of War went in, they hit anything that was a threat to the agents that were going in to arrest them, and they hit anything that was a threat on the way out, and they hit anything that was a threat to them while they were on the ground.
Міністерство війни зайшло й нейтралізувало все, що становило загрозу для агентів, які заходили для арешту, усе, що становило загрозу під час виходу, і все, що становило загрозу для них, поки вони перебували на місці.
And that was a very limited and targeted operation. You can't congressionally authorize something like this for two reasons. Number one, it's willful. It's as simple as that.
Це була дуже обмежена і точкова операція.
And number two, exigent circumstances.
Намісник президента в Каракасі, за даними Bloomberg, ця посада більше не є вакантною. Хто тепер взагалі головний у Венесуелі і як саме США збираються нею управляти після нічної операції в столиці, Білий дім поки що надає мінімум деталей, але, ймовірно, ключову роль в цій схемі має отримати держсекретар Марко Рубіо до моменту безпечного та правового переходу влади. Водночас, як зазначають журналісти, чіткого плану щодо розміщення американської адміністрації або військ у Венесуелі публічно не представили. А сам Трамп явно зосереджується на нафтовій галузі країни.
І Сполучені Штати Америки не можна ані засуджувати, ані підтримувати за дії у Венесуелі. Ситуація значно складніша. У цьому переконані в Раді Європи. Генеральний секретар Ален Берсе виступив із жорсткою заявою, підкресливши, що те, що відбувається, не можна розглядати як простий вибір між осудом і підтримкою.
За його словами, події у Венесуелі вказують на небезпечний зсув у світовому порядку, за якого застосування сили стає нормою, а міжнародне право – інструментом тиску. Берсе нагадав, що будь-яке використання військової сили на території іншої держави порушує серйозні питання з точки зору міжнародного права та принципів статуту ООН. Генеральний секретар Ради Європи також вважає, що міжнародне право або є універсальним, або втрачає сенс, а світ, заснований на подвійних стандартах, стає більш небезпечним. Ален Берсе, генеральний секретар Ради Європи, наголосив, що передача влади у Венесуелі має бути мирною, демократичною та поважати волю венесуельського народу. Демократія може перемогти лише в тому разі, якщо її буде повернуто самими венесуельцями через інклюзивний політичний процес, вибори, що заслуговують на довіру, та відновлення демократичних інститутів, які користуються суспільною довірою.
Операція США у Венесуелі не стала фінальною крапкою, вона стала відправною точкою. Менше ніж за добу після рейду президент США Дональд Трамп фактично розширив зону загрози одразу на кілька країн. На борту Air Force One він припустив, що можливі операції проти Колумбії, падіння Куби без втручання США, ультиматуми Мексиці і не тільки.
Well, Cuba always survived because of Venezuela.
Куба завжди виживала завдяки Венесуелі. Тепер цих грошей у них не буде, доходів не буде.
Now they won't have that money coming in. They won't have the income coming in.
Знаєте, вчора загинуло багато кубинців, охоронці.
You know, a lot of Cubans were killed yesterday. You know that.
На тому боці було багато смертей, на нашому боці – жодної.
A lot of Cubans were killed. The bodyguards.
А щодо Гренландії, ми скажу так.
I will say this about Greenland. We need Greenland from a national security situation.
Вона нам потрібна з точки зору національної безпеки. Це настільки стратегічно.
It's so strategic.
Зараз Гренландія буквально вкрита російськими і китайськими кораблями всюди.
Right now, Greenland is covered with Russian and Chinese ships all over the place.
Нам потрібна Гренландія з погляду нацбезпеки, а Данія не зможе цього забезпечити.
We need Greenland from the standpoint of national security. And Denmark is not going to be able to do it, I can tell you that.
Я вам кажу.
І військовий удар Сполучених Штатів Америки по Мадуро став тривожним сигналом для Банкової. Про це пише видання Берлінер Цайтунг. У публікації зазначається, що операція Вашингтона хоч і послаблює глобальні позиції Росії, але в Києві зростає розчарування. Формально привід для радості є Венесуела, вважається одним із найближчих союзників Москви, а її ослаблення підкреслює, наскільки обмеженим є сьогодні можливості Кремля, вважають автори матеріалу. Водночас захоплення президента Ніколаса Мадуро та демонстративна операція США сприймаються не як перемога Заходу, а як небезпечний прецедент.